Ну що, як? Нормально сидиться?
Та ні, ну щось, ну все одно спина болить, ніфіга не змінюється.
Бо як би ти не сиділа, хоч на голові, так ти свою спину не виправиш. Тут потрібен комплексний підхід.
Комплексний підхід? Ні, ну в мене там є ще ортопедичний матрац, а ще взагалі-то у діда брала таку штуку в машину, щоб спину рівно тримати.
Ти, звісно, нормально запарилася, але ти взагалі ходиш на якісь масажі, до лікаря, наприклад, чи робила якісь обстеження?
Ви знаєте, на масажі якось часу немає, а обстеження, та воно якось, <laughs> знаєте, не сильно болить.
Тому ж і справа. Не тільки діло в тому, як сидиш, тому що це не причина, а це вже наслідок. А як ти піднімаєш важке, як тренуєшся, якщо взагалі тренуєшся? Бо якщо весь день сидиш і руху нуль, то навіть нічого не врятує.
То що, все погано?
Не все. Але якщо хочеш, щоб стало краще, запишись на обстеження і почни займатися спиною нормально. Без цього нічого не зміниться.